Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні поговоримо про тридцять другий день народження України. Що зорі віщують тридцять другому солярному року. Точна фаза запуску нового року життя України станеться двадцять четвертого серпня об одинадцятій сорок шість за київським часом. Для точного часу запуску соляру важливий точний час народження людини чи країни. Про мої дослідження гороскопу України є в одному з перших відео на цьому моєму каналі, яке називається «Найцікавіші дати історії нашої країни. Чи буде змінена дата заснування України?». Там я розказувала, чому зупинилася на часі вісімнадцята нуль нуль і трошки його відкоригувала по подіям в житті України. До речі, актуальне питання в наших колах. Чи хороший в Україні гороскоп? Відповідь на це питання у відео, яке так само називається «Який потенціал нашої країни? Чи поганий у нас гороскоп?». Посилання в описі до відео та ось тут вже буде в правому куточку. Запрошую вас, друзі, обов'язково подивіться ті відео, впевнена, багато що стане зрозумілим. Особливо цінним це буде для тих, хто вивчає астрологію. Цей точний час запуску нового року життя для всієї України можемо спільно подумати, об'єднатися в молитві чи медитації, кому як зручніше, подумати про Україну, побажати Україні перемоги та процвітання, уявити її цілісною, щасливою, мирною, такою, що стрімко розвивається в науці, техніці, медицині, освіті, сільському господарстві, мистецтві, промисловому комплексі. Максимально уявіть відбудовані красиві наші міста та села, щасливих усміхнених людей, дитячий сміх. Відчуйте запахи, відчуйте ці звуки. Такою спільною духовною роботою ми створюємо енергетичний потенціал, який обов'язково реалізується у фізичній реальності. Асцендент Солару знаходиться у другому градусі Скорпіону, знаці сильного та терплячого воїна, який довго може сидіти в засідці, але знає, як, де і коли нанести один, єдиний, але влучний удар, який звалить ворога з ніг. Отже, символізм градусу асценденту, який задасть головну містерію цього року для України.
Дві людини повністю поглинуті ігрою в шахмати. Наш герой має гострий інтелект, який вміє довго бути зосередженим на вирішенні задачі. За рахунок своїх якостей розум його легко вирішує навіть найскладніші задачі. Це символ розуміння. Отже, якими би не були задачі наступного нашого року, нам має вистачити розуму та мудрості на вдале вирішення всіх питань. Карту Солару так само додаю до опису, щоб ви, мої дорогі астрологічні дослідники, мали змогу гарно все проаналізувати разом зі мною. Одразу в очі кидається купа планет в десятому та одинадцятому домах Солару. Але найголовніше, що саме тут знаходиться Сонце. Пригадуєте Солар минулого року, точніше цього, що ось-ось вже добігає кінця. Про це нагадає вам відео на моєму каналі тридцять перший Солар України. Найважливіші дати для перемоги. Цей рік, що ми проживаємо, є унікальним, бо наше українське сонце зараз сходить над обрієм, про що попереджав, до речі, свого часу Дудаєв. тридцять перший рік життя України стає саме таким. Ми успішно виборюємо перемогу, розуміємо глибше, хто ми є і чого хочемо для себе в майбутньому, яке наближаємо нашими активними діями сьогодні. І наше сонце з кожною тією дією все вище і вище підіймається. тридцять другий солар, карту якого ми зараз з вами аналізуємо, указує на те, що сонце України впродовж наступного року до двадцять четвертого серпня двадцять четвертого року буде вже високо над горизонтом, в точці максимальної сили, в десятому домі гороскопу, який символізує мету, ціль, місію. В класичній астрології, до речі, таке положення сонця називається печаткою щастя в гороскопі. Що ж, нам воно буде дуже-дуже доречно, щоб довести наше діло до кінця, до перемоги України над ворогом. Таке сильне положення сонця в карті сонячного повернення говорить про новий статус України в цьому році. Це статус переможниці, чи статус члена НАТО, чи члена Є С, або будь-який інший, але приємний для нас статус. Багато фіолетових аспектів говорить про те, що цей рік буде роком змін, які потрібно прийняти в своє життя, щоб рухатися вперед. Янгол-охоронець проведе нас дорогою змін на шляху до слави та публічного визнання у світі. Та й на полі бою в цьому році ми побачимо багато сюрпризів та неочікуваних поворотів.
Сині гармонійні аспекти дають змогу добре вирішити всі задачі цього року. Два трини – це найсильніші позитивні аспекти та два полусекстилі – це аспекти шансу, які ми маємо вхопити. Напружені аспекти жовті цього року в нас квадратури, вони привносять боротьбу. Куди ж без неї на війні? А квадратури до вузлів від білого місяця лише підкреслюють доленосність цієї боротьби. Старе має назавжди залишитися в минулому. В цьому році маємо розкривати себе на міжнародній арені, в міжнародних зв'язках та комунікаціях, проявляти наукову, культурну, спортивну та дипломатичну експансію. Взагалі контакти, зв'язки та комунікації будуть однією з головних тем цього року. Ключова планета – місяць. Нагадую, що в гороскопах держав це народ. Отже, народ, його потреби – це ключ до успіху цього року. Держава має почути голос народу. Демократія так само стає ключовим питанням тридцять другого року життя України. Важливими стануть питання родин, сімей, житла, житлових і життєвих потреб українців, продуктів харчування чи вирішення тих самих зернових угод, які важливі для нас і світу, бо Україна є важливим постачальником зерна в світі. Впродовж року, мабуть, маємо впровадити цілу низку програм по допомозі один одному. Мабуть, волонтерство не перестане грати свою важливу роль у вирішенні будь-яких питань. І то добре, бо волонтери – це свідомі українці, які не чекають від держави чи ще від когось манни небесної. Вони стають і роблять те, що вважають необхідним. А поштовхом до кожної дії є якраз поклик серця. Що може бути чистіше і прекрасніше такої усвідомленої людини? Це показник дорослої позиції. Такими свідомими має стати більшість українців. І в тому, певно, є ключик до успіху цього року життя. Можливо, буде якась неприємна подія десь в кінці вересня, початку жовтня, яка сколихне суспільство і знову включить хвилю волонтерства і суспільної активності народу. Головну ціль цього року Україна може досягти тільки в партнерстві або через партнерство з іншими країнами. В цьому полягає головна ціль або, якщо хочете, місія цього року. Ми можемо розраховувати на партнерів. До речі, цей дім в астрології відповідає і за ворогів. Отже, в цьому році точно всіх ворогів переможемо. Принаймні зорі дають нам такий шанс.
Навіть не те, що шанс, повертають обличчям до цього питання. Тож, щоб досягнути успіхів в цьому році, маємо продовжувати голосно говорити про себе, розкривати свої ресурси, навіть бути амбіційними. Цей рік подарує нам багато дружньої допомоги, яка, яка буде успішна і в дипломатії, і на полі бою. От Сатурн в четвертому домі Солару наводить трошки суму. Або не всі території вдасться звільнити за цей рік, або повернення їх буде не стрімким, як нам всім хочеться, а повільним і покроковим. Через терпіння, зрілість, розсудливість, мудрість та закон. Наймінливішою, тобто нестабільною темою цього року, де будуть постійні зміни та гойдалки, буде тема фінансова та тема наших ресурсів. Найщасливішою, такою, що принесе щастя і успіх, та перспективною і прогресивною на тридцять другий рік життя України стане знову ж таки тема партнерства. В нас з'явиться багато нових друзів. Певно, то якраз зайвий вказівник на те, що Україна здобуде велику перемогу в цьому році і всі захочуть стати під наші знамена, доторкнутися до легенди. Так, світ любить сильних, світ йде за сильним лідером. Що ж, вітаю вас, друзі, з днем народження України. Вітаю і тебе, моя дорога і рідна Україна, з черговим днем твого народження. Будь щаслива! Хай твої блакитні очі радіють, дивлячись в чисте, мирне небо. А руки твої збирають врожай та печуть хліб. Так, зараз твої руки тримають меч, який стоїть на захисті правди та вищої справедливості. Він є символом твоєї мудрої сили, твоєї щирої любові. І перед світлом твого серця схиляють голови всі народи на землі. Схиляють в шані до тебе і твого подвигу. Люблю тебе, моя Україна. З тобою ми всі разом до перемоги.